Вітаю! Я Наталя Дубчак, головний редактор електронного журналу «Головбух Агро». На тлі змін кожному бухгалтеру потрібні орієнтири і допомога, а особливо бухгалтеру, який працює в агросекторі. Своє надійне плече та підтримку вам надає журнал «Головбух Агро». Тут термінові новини і правильні рішення складних робочих ситуацій, аналітика і консультації, розрахунки і конкретні приклади. Тобто усе те, що треба для вашої безпечної та успішної роботи. Є запитання чи неординарне завдання? Звертайтеся до експертів «Головбух Агро». Гаряча лінія працює для вас цілодобово. Лише заведіть корисну звичку, розпочинайте роботу з «Головбух Агро». І будьмо на зв'язку.
Я Тетяна Нижник, керівник видавничої групи «Головбух Держзакупівлі». Тримаю руку на пульсі щодо змін стосовно використання РРО, готівкових та безготівкових операцій. Допомагаю аграріям правильно прийняти кошти за реалізовану продукцію власного виробництва.
Я Олена Озерова, керівник експортної групи «Експертус Головбух». Зі мною читачі «Головбух Агро» з легкістю ведуть облік у агрогалузях, складають фінансову звітність, розбираються в облікових тонкощах залежно від специфіки діяльності. Потребуєте підказки щодо цих питань? Звертайтесь до мене.
Я, Ганна Чернишова, допомагаю читачам «Головбух Агро» в питаннях оподаткування податком на додану вартість, податкове зобов'язання і податковий кредит, податкові накладні та декларації. Також опікуюся питаннями майнових податків та рентної плати.
Я Олена Сердюк. У сфері моєї уваги проблеми аграріїв-платників єдиного податку третьої та четвертої груп, грантові програми, податкові перевірки, відповідальність та облікові питання.
«Головбух Агро» – це цінні поради досвідчених експертів, зібрані в одному місці. Не варто блукати інтернетом в пошуках актуальних даних для своєї роботи. Беріть готові рішення в «Головбух Агро».
До вашої уваги новий номер «Головбух Агро». Відкривайте та користуйтеся вже зараз. І до зустрічі в наступних випусках.